Вітаю, вівторок, 15 жовтня, як завжди, о цій порі відкритий діалог. Гість студії – голова депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Олегу Олексійовичу, на 17 жовтня запланована чергова сесія Черкаської міської ради. Вчора на прес-конференції Віктор Білоусов проанонсував, що буде слухатися низка земельних питань і галузевих. Чи ви вже бачили порядок денний?
Так, нарешті вчора, хоч і з порушенням значним термінів, було надіслано перелік питань для порядку денного. Дійсно, там передбачено і розгляд і галузевих, і майже 130 земельних питань. Із галузевих я би зупинився на питаннях, перше, надання пільг державним і комунальним підприємствам. Це і виправна колонія, і АТП Черкаської обласної ради, і Одеська залізниця. Тут дивує підхід нової влади, тому що я так вважаю, що підхід має бути для всіх однаковий, щоб не було ніяких спекуляцій на цю тему. На сьогоднішній день ми працюємо в важких умовах бюджету нестачі платежів, проблема з платежами по казначейству, проблема невиплати зарплати і таке інше. Разом з тим, чомусь деяким підприємствам готуються проекти рішення надати пільгу, тобто втрати будуть з міського бюджету, а деяким підприємствам відмовити, от, мотивуючи тим, що складна ситуація з бюджетом і коштів не вистачає. От, тобто позиція якась дивна і немає якогось одного бачення. Тобто для АТП обласної ради можна давати пільгу, це якесь пріоритетне, мабуть, підприємство, бо возить керівництво області. От, а Одеська залізниця не має прав на пільги, бо складна ситуація з бюджетом. Буде низка питань робочих, в тому числі нарешті з'явилося кадрове питання, буде призначено, мабуть, нового заступника міського голови, ми сподіваємось. Буде цікаве питання, це звернення до Верховної Ради щодо підтримки законопроєкту щодо посилення боротьби з зловживанням у сфері продажу, реклами і споживання алкогольних виробів. Дуже важливе питання, на мій погляд, це я нагадаю, що 2 роки тому за ініціативи міського голови Одарича міською радою Черкас було прийнято рішення щодо обмеження реалізації спиртних напоїв і тютюнових напоїв у нічний час. Ми відстояли важкій боротьби в судах це рішення, воно сьогодні набуло вже законної чинності в місті. І дуже приємно, що держава теж відгукнулася на подібні ініціативи Черкаси, деяких іще міст. І вже з'явився законопроект, який більшість положень, які вже працюють в місті Черкаси, зводяться в закон, який буде діяти на всій території України. Тому я вважаю, що дуже важливо підтримати це рішення, це прагнення Верховної Ради прийняти такий законопроект. Безумовно, наша фракція послідовно буде підтримувати це звернення, буде так само звертатися з проханням підтримати і прийняти цей законопроект як вже наслідок того рішення, за яке ми вже проголосували, яке відстояли в боротьбі з незаконнослухняними підприємцями, які намагалися труїти наших дітей вночі алкоголем. І, безумовно, буде дуже цікаво послухати звіт заступника міського голови і керівників комунальних підприємств щодо готовності до зимового періоду і міста, і комунальних підприємств міста, бо ми бачимо, що сьогодні не все гаразд. В цьому були дуже багато нарікань, особливо з початком опалювального сезону. Є побоювання великої кількості депутатів щодо готовності взагалі до отримання зимового міських доріг та таке інше. Тому буде цікаво все ж таки почути, яка ситуація не тільки з опаленням, а всіма іншими роботами, бо зимовий період він пов'язаний з низкою різноманітних послуг і робіт, дуже важливих, тому дуже хотілося б почути, яка ситуація з цим питанням в нашому місті. Ну і буде 126, якщо вже точно, земельних питань. Хочу зупинитися на тому, що, як я вже неодноразово говорив, більшість цих питань розглядається з порушенням терміну. І нарешті вже навіть юридична служба міської ради майже на всіх цих питаннях пише свій висновок, що розгляд питання відбувається з порушенням закону України. Ну, тобто вже юридичне управління змушено реагувати і вказувати депутатам, що вони порушують сьогодні закон, своєчасно не розглядаючи ці питання на сесіях, а виконуючий обов'язки міського голови Білоусов порушує закон, своєчасно не виносячи на розгляд сесії, не збираючи сесії міської ради. Із цікавих питань я би зупинився на, знову ж таки, питанні надання земельної ділянки Інституту розвитку міста. Це підприємство було утворено ще нашою командою вільних демократів спільно з міським головою Одаричем. І основна задача цього підприємства було втілення проєктів енергозбереження. Там була низка спеціалістів енергоменеджменту, які якраз займалися енергозберігаючими технологіями. Крім того, була низка спеціалістів, які вишукували гранти міжнародних фінансових організацій, от, і намагалися ці гранти залучити в наше місто з тим, щоб залучити інвестиції на цікаві проекти, які пов'язані з пріоритетами розвитку нашого міста. Скажімо, там за минулий рік ми взяли участь в 26 грантах, 4 з яких було виграно, тобто якась частина коштів надійшла вже від світових організацій на допомогу нашого міста. Сьогодні це підприємство фактично перекваліфіковано в торгівельну організацію, тому що всі спеціалісти IT-технологій, спеціалісти енергоменеджменту сьогодні вже наказом попереджені про звільнення, натомість з'являється проєкт рішення про надання земельної ділянки 10 соток неподалік від площі 700-річчя під розміщення тимчасових торгових павільйонів. Ну, нарешті ми бачимо, які пріоритети у нової влади в розвитку міста, бо Інститут розвитку міста, виявляється, буде у нас займатися торгівлею з мафів. Дуже цікаво. І ще одне цікаве рішення, це, можливо, ми потім зупинимось трохи докладніше, це відміна рішення про надання земельної ділянки підприємству «Полісервіс». Я теж неодноразово виступав з цього приводу.
Давайте тепер все по порядку про все. Вчора на тій таки прес-конференції Віктор Білоусов сказав, що вони не будуть купувати снігоочисну техніку, хоча протягом року на цьому активно піарилися. Як би ви прокоментували?
Знову ж таки, це одне із питань стратегічного планування, стратегічного бачення розвитку міста. Бо якраз зимове прибирання доріг це не поточна якась діяльність, і правила встановлення прибирання доріг в зимовий період, це, мабуть, один із пріоритетів має бути довгострокового розвитку міста. І наша команда «Вільної демократії» якраз мала своє бачення в цьому напрямку. Тобто ми вбачали, що всі послуги, в тому числі і ця послуга, має бути виконуватись на ринкових умовах. Тому що зимове прибирання доріг нічим не відрізняється від літнього прибирання доріг чи там ямкового ремонту. Сьогодні ці послуги досить успішно у всьому світі і вже в Україні надаються комерційними підприємствами на конкурсних засадах. Змагаючись, проводячи тендери, визначають виконавця робіт і потім опрацьовують ці послуги. Тому що взагалом це достатньо дороговартісна послуга, виконується дороговартісною технікою, яка потребує утримання, навіть купівлю дуже великі кошти потрібно залучати. Натомість, після приходу заколотників до влади змінилися пріоритети, наголошено було, що ми відмовляємось від залучення приватників комерційних структур до цієї послуги, будемо робити це самі.
От. І я неодноразово говорив, що під цим не було ніяких ні розрахунків, ні аналізу ситуації для того, щоб дійсно стратегічно спланувати, що ж вигідніше робити, чи власними силами, чи залучаючи комерційні структури. І сьогодні ми бачимо, оскільки не було стратегічного бачення, не було чітких прорахунків, яким чином це робити, сьогодні все повертається на 180 градусів. Тобто, то ми хотіли купувати техніку, сьогодні ми вже продовжуємо існуючий договір і намагаємося якось незрозуміло виправдатись, що нібито вже є існуючий договір, навіщо його чіпати. Знову ж таки, це питання із розряду відсутності стратегічного планування новою владою.
Хаотичне таке існування в місті.
Абсолютно хаотично. Такі процеси не можуть хаотично здійснюватись. Це достатньо складні і серйозні процеси, які потребують детального вивчення і економічного аналізу.
А я нагадую нашим телеглядачам, що триває відкритий діалог. Гість студії голова депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Ну от про зрозуміло, що нової снігозбиральної техніки в місті не буде, але от ті самі тепер заяви лунають і щодо колеса огляду, що, мовляв, цьогоріч влада не зможе його придбати. Хоча з Хрещатика частково гроші з реконструкції забирали, казали, що не потрібно реконструювати Хрещатик, давайте краще обладнаємо колесо огляду. Як би ви прокоментували?
Ну, ми вже коментували подібні речі і на минулій нашій зустрічі, коли коментували взагалі ситуацію з бюджетом розвитку. Бо придбання колеса огляду – це так само витрати бюджету розвитку, які сьогодні, на жаль, тільки накопичуються і практично не витрачаються. Тобто це так само один із проєктів, яких сьогодні тільки були проголошені, заявлені, але далі публічних проголошень цей проєкт ніколи не сунувся, тому що не було ні підготовлено документації, ні проведений тендер. Я так розумію, що причини ті ж самі, чому і не встановлюються сьогодні дитячі майданчики, чому не встановлюються спортивні майданчики, чому сьогодні тротуари не ремонтуються капітально, чому дороги з жодної квадратного метру ми капітально не побудували. Так само тому і колесо огляду сьогодні не придбано.
Вчора Віктор Федорович сказав на запитання, чому ж нічого не робиться, не витрачаються гроші з бюджету розвитку і нічого не виконується в місті. Він сказав, що ми вже будемо зосереджувати всю увагу, аби наступного року все почати робити не в травні, в червні, а відразу з початком наступного року і дороги латати, і все робити. Тобто вони готуються активно до нового року.
То дивно, що заважало їм робити це в цьому році, тому що були і проекти, і кошти на рахунку на початок року 52 мільйони були, і надходження до бюджету розвитку позапланово навіть більше, ніж було заплановано, зараз надходять.
Наскільки?
Тобто я не зрозумію, що ж тоді заважало в цьому році це робити.
Ну, відповіді не було.
А от до призначення кадрового ви вже сказали, що буде розглядатися на сесії призначення заступником міського голови Володимира Ромашова. А ви з ним особисто знайомі, що це за людина і яким напрямком куруватиме?
Ну, на жаль, особисто не знайомий. Я так розумію, оскільки ця людина тривалий час працювала в галузі ЖКХ, можливо, після невдалих спроб Бориса Євмини дати лад цій галузі в Черкасах, обласна влада змінила свого представника, одного з своїх представників в Черкаській міській раді, і висунула нову людину саме з цієї галузі в розрахунку на те, що саме Ромашов, можливо, якось зрушить процеси і капітальних ремонтів доріг, і тротуарів, і, можливо, освітлення вулиць, от, і низку питань, пов'язаних з працюванням світлофорних об'єктів. Я так розумію, що ця людина буде саме цим напрямком займатися, оскільки до цього він якраз займався цими питаннями в обласній раді.
Ви голосуватимете, ваша фракція, за призначення?
Ну, ми будемо це питання завтра на фракції розглядати. Особисто моя позиція, я не бачу необхідності і можливості якихось змін, бо конкретна людина одна не вирішить питання, коли немає загального бачення всієї команди стратегічного розвитку міста. Всі витрати, пов'язані з бюджетом розвитку і з такими речами, як капітальний ремонт доріг, це серйозні проєкти, які потребують серйозного прорахунку і якогось стратегічного бачення. І ми сьогодні дійшли висновку, що такого стратегічного бачення немає. Жодного напрямку стратегічного сьогодні нової влади не було озвучено. По жодному напрямку нова влада не сказала, що ми рухаємось от таким шляхом. От такі у нас пріоритети. На жаль, це не було проголошено, хоч ми неодноразово вимагали. Озвучте, куди рухається місто. Громада має знати. Тому людина будь-яка, навіть найякісніший професіонал не зможе зрушити цю машину, бо немає шляху, куди ж йому рухатись. Кадрове питання тут в даному випадку це другорядне питання. Перше питання – це все ж таки стратегічний напрямок розвитку.
Ну, ви робили депутатські запити, аби вам розтлумачили, то так, я так розумію, нічого не пояснили.
Ну, безумовно, бо їх не існує в природі.
І ми вже торкнулися з вами питання, що завтра на сесії будуть голосувати про відміну одного з рішення, це виділення земельної ділянки підприємству «Полісервіс». Так, ця історія тягнеться ще з травня місяця, і тоді ваша однопартійця Ніна Набокіна подала звернення до прокуратури, і прокуратура наклала Заборону, так, на це рішення, протест. Чи можете розповісти нам детальніше і телеглядачам нагадати цю історію, чому ви так наполягаєте на відміні?
Я двічі виступав на сесії, і перший раз, коли з'явилося це питання з голосу, депутат Жмаєв намагався внести на одне з перших засідань уже з виконуючим обов'язки міського голови. І другий раз це питання вносилось вже в звичайному порядку в порядок денний. От, і я наголошував, що це питання вноситься з порушенням законодавства, тому що договір оренди з цим підприємством він закінчився ще рік тому. От, натомість цим проектом рішення передбачалося змінити термін оренди з 5 років на 49, хоча термін оренди вже сплив. Тобто це абсолютно незаконно. Незважаючи на наші виступи, на наші заперечення, нова більшість прийняла це рішення, але досить приємно те, що все ж таки правоохоронні органи зреагували. Ми звернулися до прокуратури з тим, щоб вони вжили засобів реагування на таке брутальне порушення законодавства. Відповідно, була призначена перевірка, і перевірка встановила, що це рішення незаконне. Натомість сьогодні нарешті з'явився проєкт рішення про відміну рішення Черкаської міської ради. Я не переконаний, що воно буде проголосовано, але ми особисто, наша фракція буде голосувати. Я сподіваюся за це, бо це наша позиція, яку ми висловлювали з самого початку після заколоту.
А чому ви думаєте, що не всі підтримають відміну виділення цієї земельної ділянки депутати?
Ну, всі були обізнані, що це питання, воно поза законом. І про це наголошувалось на сесії. Я виступав декілька разів, наголошуючи, що неможливо цього робити. Разом з тим мене не дослухались, не брали до уваги, брутально просто переривали на сесії, протягували це рішення. Тобто, мабуть, були якісь особисті зацікавлення з цього питання, тому воно було проголосовано. Оскільки я так переконаний, що вони були дійсно такі зацікавлення, тому хто ж буде давати задню? Мабуть, ну, побачимо в четвер, все покаже.
Дякую вам за цю розмову. Сьогодні поки ставимо три крапки, побачимося вже після сесії і обговоримо, як же відбувався сам хід сесії.
Безумовно.
Більше новин від вільних демократів та Сергія Одарича шукайте на офіційному сайті pvd.ua. А ми прощаємося з вами до завтра. Бережіть себе, на все добре.